Привіт, що ви цікавого сьогодні почули?
Ну, для мене було важливе нагадування про те, що потрібно слухати Слово Господнє, потрібно його виконувати по любові, потрібно бути близьким з Богом і завжди застосовувати ті можливості, які Він дає.
Ваші враження та що ви цікавого, може, сьогодні почули?
Ну, чесно кажучи, для мене є вже не один раз повторення про те, що якщо ми в кожному дні будемо перебувати просто разом з Богом, перебувати у Слові, то тільки тоді буде справді наша віра, вона постійно укріплюватися. І тим самим, навіть сьогодні теж сказав наш пастир по поводу того, що ці притчі про Царство Небесне, нам треба не забувати про це, не забувати про те, що Бог для нас готує набагато краще, ніж зараз у нас є.
Дякую. Твої враження?
Ой, мені дуже сподобалось, слава Богу, було і слово прекрасне, і пісні, і атмосфера, і єдність духовна, прям класно. Рекомендую, приходьте.
Що цікавого почула?
Я почула прекрасні голоси, я почула прекрасні проповіді, і мені сподобалося початок цього всього, коли говорили про свободу, наскільки це важливо.
Дякую.
Чудові враження, слава Богу, дуже гарне богослужіння було, молодь, дійсно такі проповіді з гарним біблійним обґрунтуванням, і багато уроків можна було для себе взяти. І прославлення хороше, сучасне, теж наповнено сенсом. Хай Бог благословить, щоб, я думаю, і надалі молодь щоб проводила. От. І з других церков також добре, що люди поприходили і також могли взяти участь в богослужінні. Ну, все супер, <laughs> слава Богу.
Дякую.
Ну, коротше, мої впечатлення вау, мені все дуже сподобалось. Дуже є багато чого корисного взяти. І що ще? Не знаю. Ось так. Все супер.
Ідеально. Спасибо.
Супер, топ. Мені все понравилось, супер клас. А особливо мені понравився чувак, який розповідав про притчу, про почви. Вот. Топ.
Мої враження від служіння. Я дуже задоволена тим, що прийшло дуже багато людей, ми не очікували, і ми дуже вдячні Богу за те, що у нас взагалі зараз є можливість така проводити такі служіння і славити Його усім разом, і що всі живі тут і здорові, і ми реально в милості Божій тут знаходимося.